Сьогоднішній дощ хоч і підмочив плани святкування останнього дзвоника у двадцять сьомій школі, та настрій учням, їхнім батькам та вчителям не зіпсував. Свято проходило урочисто, хоч і в холі навчального закладу. Навчальний рік у двадцять сьомій школі закінчують майже шістсот п'ятдесят учнів. Їхнім вчителям є чим пишатися.
У нас е, десь тридцять відсотків учнів приймали участь у всеукраїнських е, різноманітних е, конкурсах, змаганнях. І, е, відверто кажучи, мене порадували їх і результати. На сьогоднішній день, сьогодні на нашій, е, на святі останнього дзвоника, е, найкращим, ті, які стали призерами, зайняли тільки перші місця, ми маємо можливість вручити і нагороди, і похвальні листи, і матеріальні заохочення.
Привітати учнів та педагогів із закінченням навчального року прийшли і поважні гості. Не забуває рідних вчителів випускник, а нині депутат міської ради Олег Мороз. Не оминув увагою сьогоднішню подію і його колега, депутат міської ради В'ячеслав Лебідь. Привітання від президента України привіз учням відповідальний за реформи на Чернігівщині Сергій Березенко. Також подарував школі футбольні м'ячі та пообіцяв, що впродовж місяця тут з'явиться міні-футбольне поле європейського зразка.
Освіта, особливо для випускників, це не тільки ваш крок вперед, це не тільки ваше самовдосконалення, це ваш вклад в розвиток держави. Освічені молоді люди, молоді українці, якими ви однозначно будете, вступивши в вищі навчальні заклади, побудують нову державу. Ми зараз пишемо нову історію. Тому ваш внесок в цю історію є неоціненним.
Останній дзвоник сьогодні пролунав для єдиного одинадцятого класу цього навчального закладу. Випускники вже обрали свій шлях, вступатимуть у виші. Та все ж залишають рідні стіни школи із сумом.
Год на самом деле был очень тяжелый, так как мы готовились к ЗНО, мы готовились к Д П А, к поступлению, и поэтому, конечно, мы грызли гранит науки, но, слава богу, зубы не сломали.
Запомнилось самое больше тем, что мы стали более дружнее, больше гуляем, и, и все, мы станем и дальше больше общаться.
Конкретных планов еще во многих, я так думаю, нету. Все надеются на все лучшее, куда хотят поступить. Ну а куда уже получится, туда и поступят.
Все выбирают только высшее.
Конечно.
У нас очень хорошая школа, которая дает хорошие знания.
Випускники станцювали свій останній шкільний вальс та запустили у небо кульки як знак початку нового дорослого життя.